Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь вам, що слухайте, кажу. Любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу, хто ж бере в тебе свиту, не борони одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допоминайся. І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка ваша заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже й грішники грішникам позичають, щоб відібрати в них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Будь ласка. Чи є щось у світі, чи взагалі щось є, щоби не сотворив Господь? Ну, того, що Бог не сотворив, його просто не існує. Чи є щось, що Бог сотворив без любові? Ну, немає, тому що Бог є любов. Чи є хтось, Кого б не сотворив Господь? Немає. Чи є хтось, кого Бог сотворив без любові? Немає, його просто б не існувало, Бог є любов. Отже, все, що ми бачимо, і всіх, кого ми бачимо, все, що існує, воно є сотворено з волі Божої. Воно сотворено з Його любові. І сьогодні ми чуємо такі слова. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Бо Отець добрий для невдячних і злих. Бог не вміє не любити. От просто Бог любить і все. А що таке любов? Давайте з вами пригадаємо. Ну, тут є такі різні вікові категорії. От, наприклад, ті діти, які молодші, люди, які молодші, діти там, ну, там 4, 5, ну, до 10 років. Що для них означає любити? Давайте з вами згадаємо. Я так пригадую собі, що я любив тих, хто мені давали точно цукерки. Хто мене сварив, я точно не любив. Навіть якщо я шкоду вчинив і мене справедливо насварили, то я любити, ну, точно не подякую. Ну, і я пам'ятаю, коли таки дуже так мені це в пам'яті відбилося, я був малий, не знаю скільки, може до 10 років, і щось мама мене насварила, не пам'ятаю за що, і вона мені вже перед сном там помолилася, і вона мені каже, що діти, ви любите свою маму? Ну, бо я і брат. Я кажу, ні. А сам тулюся до неї. А сам б'юся з братом, хто буде ближче, бо ми завжди так, я завжди його стяг, він молодший, то його, він так трохи страждав біля мене. Ну, а чого ж я тоді до неї тулюся, так? <laughs> Якщо її, я зараз так думаю, що я до неї тулився, якщо її не люблю. Тобто любов якась така пов'язана з тим таким, що щось я маю мати, щось маю отримати. От того я буду точно любити. Тепер давайте згадаємо з вами підлітковий юнацький вік. От підлітковий юнацький вік. От які там були мірила любові. Що мало бути? Любов – це що?
Красивий мав бути.
Що?
Красивий мав бути.
Ну, так, красивий. Ну, в сестри любов тільки з чоловіком. В мене любов з мотоциклом була. Так, кожного в підлітковому віці, кожного своя любов. Так. Але давайте, от що було дуже важливо? От, і про це пісні співають там, ну і так далі. Що дуже важливо в підлітковому юнацькому віці? От любов, що там має бути? Кохання. Що там ще? Кохання – це що?
Що?
Жизнь.
Що?
Жизнь.
<laughs> Так, це жизнь. Але кохання, що ми складаємо в це поняття? Бо в Польщі є кохання, то це кохання і любов, і кохання. А в нас є кохання, а є любов. От це кохання, що там вкладено?
Емоції.
Емоції. Там що? Ну, кажіть це слово. Ну, почуття.
Почуття.
Точно. Мають бути почуття і так далі.
Взаємно.
Добре, переходимо далі. Були почуття, взаємно, все це круто. Потім там уже, ну, що там може бути, шлюб там і так далі. І потім, вже коли і діти народжуються, то тоді, ну це вже наступну, ми вже говоримо про наступну вікову категорію, наступний статус. А тут представники є, слава Богу, цих всіх статусів. От коли є почуття, і коли є оце, ці емоції, є кохання, завжди є окуляри. І ці окуляри якого кольору?
Рожевого.
Так. А вже коли там є шлюб, вже якийсь є час, що одружились якийсь час разом спільне життя, і вже народжуються діти, то тоді вже окуляри рожеві що?
Знялися.
Знімають, їх кладуть десь так дуже далеко. І вже, як правило, до них не повертаються. Все. Вони вже не потрібні, вже зір зцілений. І коли зір зцілений, коли вже окуляри зняті, і коли немає вже таких оцих почуттів, що тоді є дуже важливо?
Повага.
Повага. Так.
Розуміння.
Так, і ми тоді розуміємо, що почуття – це щось не те. Ну, воно теж, воно важливо було в свій час, але любов – це не тільки почуття, не тільки емоції. Що тут вже є от виміром любові, мірилом є повага, але тут дуже є важливо прийняття рішення. Молода пара, яка стояла на колінах перед Богом, на Євангеліє руку клали, вони приймають рішення любити один одного доки, як довго?
До кінця.
Доки смерть не розлучить їх. І вони усвідомлюють, і церква усвідомлює, тому там такі є слова, що так мені Боже поможи, що своїми силами, ну це просто нереально. Бо от ще чуть-чуть, ще окуляри ну, вже десь там час від часу знімаються, але ще є. Але потім воно вже так мені Боже поможи в Тройці святій єдиний і всі святі. Так є в присязі шлюбній, коли чоловік і жінка, молода пара дає присягу шлюбну. Отже, дуже важливо є прийняття рішення. Так само, як, допустимо, тут є сестра, так? Вона є монахиня. І та сама історія. Так, може, якісь там перед цим якісь там були романтики, романтичні уявлення про монастир і так далі. Але потім там вона бачила, що в монастирі так само люди. Так, можливо, колись здавалося враження, що там всі по землі не ходять, а тільки літають. А являється, що як ходять. І так само десь я, коли вчився в семінарії, теж в мене могли бути такі різні уявлення, але потім приходить така, ну, реальність, і де ми бачимо, що людина залишається так чи інакше людиною. Отже, Далі дуже важливо, що любов – це вже є вибір. І я вже беру на себе відповідальність і маю залишатися вірним, вірною. І по тій мірі, наскільки я беру на себе відповідальність, не відштовхую її, моя вірність зростає, але в цьому зростає і моя зрілість. Поступово, поступово. І це, знаєте, яким словом називається? Це є мучеництво. Це є християнське мучеництво, тому що любов – це завжди десь...
Кошт.
Так. Це жертвуватися. Жертвуватися – це означає ніби потрохи так, ну ніби віддаватися, помирати трошки. Це як себе класти на престіл жертви. І тут найбільший приклад цієї любові ми бачимо Ісуса Христа, який є на хресті. І коли Він був розіп'ятий, Він каже: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять». Але що робити, як уже окуляри зняті рожеві, а люди, які поруч, вони зовсім не такі, які здавалися, що ми обманулися, та типу, опа, <laughs> як так, що сталося, так? Або, наприклад, діти, коли ще були маленькі, одна справа, а коли стають уже підлітками, і батькам тяжко з ними. Ну просто, ну ніяк, ну. І можна так подумати, ну де ж була та солодка свята дитинка? А що ж це за монстр росте? Як з ним дати раду чи з нею? Як? Так? І а мама або тато забули, що колись вони теж були в цьому віці такими невеличкими монстрами. Ну, бо це такий природній процес. Отже, що в цьому треба всьому? Витримати в любові. Витримати в любові, тому що ми є люди, ми є слабкі і немічні. І навіть в вузькому, дуже, дуже вузенькому середовищі ми завжди думаємо, що хто для нас вороги? Ну, кажіть в один голос. Хто вороги? Москалі, ну ясно. Але давайте будемо трезвими. Дуже часто в нас в хаті ми один одному можемо бути ворогами. Ну і в більшості випадків так дуже-дуже є. І якщо ми не вчимося підставляти праву щоку, що це означає? Тримати обличчя. Це в пісні Слуги Господнього в Ісаї там говориться, що йому бороду рвали, а він тримав обличчя своє. Не здавався, не здавався в любові, не знеохотився. Отже, бути витривалим, не зіпсуватися, не перестати любити.
того ближнього, який є дуже поруч, який в якусь мить може бути, ну, дуже-дуже здаватися прикрим. І тому, що каже, ми чуємо сьогодні апостола, так само апостол Павло каже, що дано мені колючку в тіло посланця сатани, який б'є мене постійно в обличчя. Ми не знаємо, чи це якась слабкість апостола Павла, чи це може хтось з людей, ну ми не знаємо. Але Господь Бог каже, моя сила об'являється в безсиллі. Отже, в безсиллі своєму, коли я не можу любити цю ж людину, коли вже не вистачає мені сили, бракує, що важливо, капітулювати, тобто здатися перед Богом і сказати: Господи, Ти ж мене любиш такого або таку. Знаєте, що кожного разу, коли ми грішимо, ми є в стані війни, не просто в стані сварки з Богом. Бо коли ми грішимо, ми перебуваємо в стані війни з Богом. Тобто для Бога ми стаємо, знаєте, як хто? Як хто? Вороги, тобто як хто? Кажіть, так. Уявляєте? От можемо тут уже і доросліші люди, можемо згадати от все своє життя, ну так, пригадати хоча б трошки, так? Ну скільки було всяких гріхів, свідомих, скільки всього було. А Господь Бог не перестає любити. І знаєте, Він любить як вперше. От ця любов з першого погляду, так? От Він любить отак, як вперше. Його любов не минає. І я так само вже начудив багато всякого. Ви б з церкви всі потікали, якби я вам зараз порозказував, що я вже натворив. Але Господь і так само мене любить і мене приймає. І ця його любов, вона примушує мене, ну, вона змінює моє серце. Не примушує, а знаєте, так змінює, так зцілює, що я хочу каятися. Я вже не хочу бути тим прикрим, я хочу бути кращим. Я хочу відповідати на любов. Я хочу змінюватися. Коли ми були в окупації, ще коли я був ще в окупації, так, в Мелітополі, то там одна така сім'я протестантів, той чоловік ремонтував машину. І ми так, а там ще були інші десь моменти, де ми перетиналися, і ми подружилися. У них 7 дітей. І оцей наймолодший син у них був, ну, тренажер любові. Знаєте, тренажер любові – це такі люди, ну, яких дуже тяжко любити. Таке серйозне навантаження там було. І я одного разу прийшов в машину, ну, ми дуже дружили, ну, спілкувалися, приятелювали, що я до них коли приходив, машину поремонтувати, це закінчувалося чаюванням, кавуванням, або обідом, або вечерею, ну, таким гарним спілкуванням. І от ми сидимо, спілкуємося, і цей тато Ну, цей чоловік, а діти всі повиїжджали їхні. В окупації вже нікого не було. Приносить лист і каже, це ось така от декларація прав, де написав син мій. Все, що йому не подобається. Знаєте, як Мартін Лютер <laughs> написав і прибив на дошку. От все, що, каже, не подобається. Ну і вони щось там почали трохи читати, щось там згадували, сміялися. Але, ну, і дуже почуття гумору чудове. Але цей чоловік, він говорить так. Ти знаєш, от якраз з цим сьомим сином мені треба було навчитися приймати удар. Не ухилятися, не давати відповідь, а от просто приймати удар. От просто приймати, витримати. І так склались обставини, що коли вже всі виїхали, коли вже окупація, то він каже, що... А їхній син це і раніше, бо він хотів бути дуже незалежним і дуже рано втік десь там взагалі за кордон з дому. І каже, що коли почалася окупація, то інші діти дзвонять там раз на тиждень. А цей син дзвоне, як ви думаєте, як часто?
Кожного дня.
Так. І якщо, каже, інші не дуже наполягають, щоб ми виїжджали, то цей вже нам життя не дає. Виїжджайте, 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 виїжджайте. Але він, цей чоловік говорить, мені треба було навчитися приймати удар. Навчитися прийняти удар і, впавши 100 разів, встати треба, знаєте, скільки разів?
100.
101. Так. Щоб встати і йти далі. Сьогоднішнє це Євангеліє, яке таке незручне для проповідування, та священники стараються якось уникати його, і, ну, бо воно складно, воно дуже складно, любити тих, хто мене не любить. Але апостол Павло у посланні до римлян його трохи глибше тлумачить. Він говорить так. Любов нехай буде нелицемірна. Ненавидівши зло, приставайте до добра. Так, церква вчить ненавидіти гріх, але любити грішника. Але гріх ненавидіти і розрізнити людину від вчинків, які ця людина робить. Любіть один одного братньою любов'ю, пошаною один одного випереджайте. Та мені хочеться, щоб мене більше поважали, <laughs> як я буду ще когось там випереджувати, так? В ревності не будьте ліниві. Ну, ревність це мається на увазі не, що я буду ревнувати до кожного стовба там когось і щось, але ревність такий запал.
В ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господеві служіть, веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі. Святих у потребах спомагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас гонять, благословляйте, не проклинайте. Радуйтеся з тими, що радуються, плачте з тими, що плачуть. Між собою будьте одної думки. Про високе не мудруйте, радше до покірного схиляйтеся. Не будьте зарозумілі на себе. Нікому злом на зло не віддавайте. Дбайте перед усіма людьми про добро і дуже уважно. Коли можливо, оскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Самих себе не відомщайте, любі, а дайте місце гніву, написано бо: мені належить помста, я відплачу, говорить Господь. І апостол Павло за що застерігає? Щоби ми своє серце не наповнювали чим? Жагою помсти. Але коли твій ворог голодує, нагодуй його. Коли має спрагу, напій його. Бо роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. Чи тут говориться про емоції? Чи Ісус говорить взагалі про емоції? Ти повинен до свого ворога мати що? Шалені почуття. Ні, тут написано, як твій ворог голодний, нагодуй його. Ну просто дай йому їсти. Ось любов. Любов у вчинках. Апостол Євангелист Іван говорить, хай ваша любов не буде тільки словом, а тільки ділом і правдою. І далі такі золоті слова. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло. Знаєте, як зло може мене перемогти? Зробити мене злим. Не тоді, коли воно мене вб'є. Бо як воно мене вб'є, воно мене не переможе. Я воскресну. Я не боюся цього. Але зло мене переможе тоді, коли моє серце стало злим. І тому апостол Павло так закінчує. Але перемагай зло добром. Сьогодні просимо, віддаємо Богові цих наших найбільших ворогів, хай Він з ними розбирається, та з усім російським народом, хай його навертає, хай Він його суде, хай розбирається Господь Бог з ними. Але тих, хто є поруч біля нас, просимо сьогодні: Господи, дай сили любити. Дай сили любити. Дай відваги не ховатися в комфорт, не закритися, не відвернути обличчя, а дай сили любити, щоб бути таким милосердним, як Ти милосердний. І щоб зло мене не перемогло, але щоб я був переможцем. І так само в радості з Богом в небі. Амінь.
Амінь.